Так, доброго дня, з вами магазин Котелок. Сьогодні хочу записати <laughs> невеликий відеоогляд на твердопаливний котел торгової марки Altep 95 кВт. Це махіна. Даже в кадр не поміщається. Ось. Доставили на об'єкт. От. Такі він габарити такі мають. Ну, з автоматикою, звісно. От, ну, автоматику вже прибрали. Так. Ну, звісно, не буду розказувати, що там пластикові ручки і так далі. Це Altep. У нього все добре. Так. Це у нас такі полички теплообміну. Не знаю, може, сонце засвічує.
Выход вы имеете где заслонка?
Так, всередині камери тут можна поміститися мені тільки так. О. Форсунки, подача повітря стоять по периметру. Нижня дверця. До речі, от дверці прошнуровані, також стоять вермікулітові плити. Так. Ось відбійник. То доступ до середини для чистки. Ну і зольник. Знімаю швидко, тому що незручно, як то кажуть, не в магазині, на об'єкті. Так що за якість відео звиняйте. От, всім гарного дня, до побачення.